Вітаю, друзі, всіх на каналі. Хочу показати вам молоденький фундучок сорту Шедевр. Якщо я не помиляюся, це пішов третій рік вегетації. І цього року вже зав'язалися на ньому перші сигнальні горішки. От. Як можете бачити, от такі от горішки. Горішки я якось не звертав уваги. А от щойно так тут біля вулика робив, глянув. Дуже багато під кожною гілячкою. І дуже багато завязі. Як в нас прийнято. Оригінал. Або шедевр, або не шедевр. А там оригінал. Повидумують всяку таку чепуху, блін. Коротше, це садився однорічкою. Получається, був подарунковим. Я купляв двохрічки, і мені от два саджанці таких маленьких, нездобних дали як в подарунок. То ці от подарункові обігнали двохрічки. Гляньте, скільки горішка зав'язав шедеврик. Я його ще не оглядав, оце от з вами оглядаю. Підійдемо ще зараз до другого, подивимося. Дивіться. Врожайний сорт. Є один мінус, що не всі горіхи випадають з клюски. А так загалом сорт чіткий. Да, звісно. Зав'язався він непогано. Зараз підійдемо до другого. Також садився однорічкою. Горішок і на цьому є. Треба присісти, щоб знизу дивитися. Ну, не суть. Що можу сказати по даному сорту? Що я замітив отак за цих 2 роки.
Сорт схильний до формування чашею, ну, штампового типу. Він більш так це сам проситься, щоб його сформувати штампом. І також утворює немало порослі. А загалом сорт суперовий. Дуже чимось мені схожий він на святковий, потім будемо порівнювати дані сорти. Ну, горіха масу зав'язав. Оце от сигналки. Дякую вам усім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Усім всього найкращого, до побачення.